Любий малюк, ми не знаємо, хто ти, хлопчик чи дівчинка, але якщо ти дивишся це відео, то ти вже достатньо дорослий чи доросла, щоб розуміти те, що тут відбувається. Сьогодні в цей день твої мама і тато об'єднали свої серця для того, щоб від їхнього кохання з'явилось на світ маленьке чудо. На світ з'явився ти. Сьогодні тут найближчі люди, сьогодні тут твої бабусі, дідусь, прабабуся, прадідусь, друзі, хрещені, всі радо вітають твоїх батьків. Подивись, будь ласка, як солодко цілуються твої тато і мама, як, як вони кохають один одного. Дивись, які вони щасливі, які вони красиві. А ще зараз всі гості, які присутні на свято, передадуть тобі привіт. Пройдіться, будь ласка, по рядам, а люди, пошліть повітряний поцілунок, помахайте ручкою, дивись, дідуся, дідусь, бабуся, всі-всі-всі родичі, махайте в камеру, шліть вітання. Тут всі найближчі люди, найрідніші, які сьогодні розділяють цей щасливий день разом з твоїми татом і мамою. Всі бажають їм кохання і бажаємо, щоб ти ріс чи росла здоровою, розумною, на радість всім близьким. Друзі, ура! За наших молодят, за їхнє щасливе майбутнє! Будьмо! Ще ще гучні оплески, друзі, піднімаємо келихи догори за цей щасливий момент, за цю щасливу мить. Дякую!